У мене є двоє дітей. Ну, можливо, хтось не знає про це. Аня, їй нещодавно виповнилося двадцять три роки, і Нікіта. Йому теж у квітні, як і Ані, було двадцять два. І мова піде про Нікіту. Нікіти була ціль, він хотів купити собі машину і здати на е, водійське посвідчення, щоб можна було б їздити на тій машині. Значить, він така, знаєте, дитина цілеспрямована, збирав гроші і нарешті купив собі машину. І треба ж було е, здати на водійське посвідчення. Він пішов в автошколу вже, напевно, більше року тому назад. Е, зараз така система, можливо, хтось не знає. Ти в автошколі вивчаєш теорію, потім здаєш екзамен в МРЕО через комп'ютер, тести. І потім після того, як ти здав теорію, то ти можеш приступати до практики водіння. Потім, коли ти від'їздиш там, я не пам'ятаю, скільки годин треба, здаєш екзамен вже по практиці, показуєш всі свої знання, як ти вмієш керувати автомобілем. Тільки після цього ти отримуєш вже водійське посвідчення. Ну, коротше, Нікіта навчався в тій автошколі місяць десь приблизно так, мені здається, і потім пішов на екзамен теорії, і він його не склав. Після цього була ще одна попитка, ще одна, я вже не пам'ятаю скільки, але він же все здався, склав руки, сказав, я не можу, я не знаю. Ну, коротше, просрочилися всі терміни, бо там дається, ну, деякий період, да, на те, щоб складати екзамени, потім знову треба йти е, в автошколу. Він знову пішов в автошколу, вже іншу. Йому одразу сподобалася вчителька, як вона викладає матеріал, все зовсім по-іншому. І він не одного заняття по теорії не пропустив. І от сьомого травня у нього був іспит. І я вам кажу, <laughs> ми всі Хто знав, що Нікіта йде на іспит, ми всі молилися про це. І от Нікіта мій не дзвонить. Це вже десь після обіду, думаю, ну все, точно, знову не здав. Коротше, я вже не знаю, як його підтримати, розумієте? І тут дзвонить мій Нікіта о третій годині десь, так було, да. І каже: мама, я здав екзамен за три хвилини, уявіть собі, три хвилини із двадцяти запитань він відповів на всі двадцять і без єдиної помилки. Я вам кажу, він начебто народив, от розумієте? <laughs> Це іспит, Боже, щастя. Не було кордонів і у нього, і у нас. Ми всі радіємо за нього. Тепер попереду практика і потім ще іспит по практиці. Але я думаю, що то вже буде набагато легше. Він каже: мама, я первый, кто из нашей семьи сдал экзамен без всяких денег, без всяких взяток. І, ну, звісно, ми пишаємося цим. От, що зараз в наш час, коли всі борються з корупцією, неможливо нікому нічого дати. Хоча, я скажу чесно, були такі попитки, шукали людей, які можуть нам в цьому допомогти, але ніхто за це не брався. От просто всі бояться. Тому дитина вивчила всі правила дорожнього руху і здала на відмінно екзамен. Я вирішила взяти піст. Піст взяла не тому, що із-за того, що набрала вагу. Піст – це дещо більше, ніж просто утримання від їжі. Взяла, бо є дві такі потреби, для яких треба особлива молитва. Дуже хочеться, щоб Бог втрутився і допоміг у деяких питаннях. Якщо все вирішиться, то я обов'язково з вами поділюся. Не знаю, чи всім, але одним з них точно поділюся. Я зараз їду на велику, сподіваюся, що мене нормально чутно. Буду повільно їхати.
У мене є дуже радісна новина. Сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я сьогодні брала піст. Одна із потреб е, в моїй молитві це було те, що мій син Нікіта сьогодні здає екзамен е, по водінню. І це у нього вже не перша спроба, і не друга, і навіть не третя. І, знаєте, у мене була така просто сильна віра, що цього разу він здасть. Я протягом дня молилася за це. Я знала, в який час починається екзамен. Я поставила собі будильник саме на цей час. Я була на роботі, і коли прозвонив будильник, я пішла у туалет, сховалася там і просто молилася за свого сина, що Бог просто дарував йому це диво. Розумієте, він вже сам, бідний, втомився від того всього. Я молилася, що Бог дав нормального е- інструктора, верніше не інструктора, а того, хто приймає екзамен. І щоб цього разу точно все вийшло, бо просто дитина вже втомилася, і ми всі втомилися, і він вже зневірився у себе. І що ви думаєте? Тільки що я дізналася про те, що він здав. <laughs> Я просто плачу від щастя, я вам говорю. Я саме зараз хочу записати це відео для вас. Не завтра, не післязавтра, а саме коли я тільки дізналася. Це просто таке щастя, коли Господь відповідає на наші молитви. Тому, друзі мої, не нехтуйте постом, не нехтуйте молитвою. Якщо у вас є якась потреба, звертайтеся до Бога. Він обов'язково допоможе. Так, не завжди приходять відповіді одразу на наші питання, але Господь знає, що для нас краще, і все дає в свій час.
І знаєте, при розмові з сином е, я йому ж це все розповідаю, що я сьогодні піст брала, що я за це молилася, за що саме молилася, і за машину, і за ту людину, яка приймала екзамен, щоб він був нормальним, з е, таким, знаєте, м'яким серцем, щоб на щось там очі, можливо, закривав, хоча я знаю, що в машині і камери, і все. І Нікіта каже: мама, э, насчет э, инструктора ты угадала. Он был самый <laughs> адекватный, самый нормальный из всех тех, которые у меня до этого были. Тому, слава Богу, я кажу, синок, ти повинен подякувати в першу чергу Богу. Нарешті, <laughs> за те, що ти завтра вже получиш, не получиш, а отримаєш своє посвідчення. Він каже, я вже сказав, Богу спасибо. Ось така у нас гарна новина. Можете порадіти разом з нами.